Я і моя команда займаємося створенням весільних відео, музичних кліпів, соціальних роликів і навіть коротких фільмів. І я хочу поділитися одним секретом, який знаю я. Це секрет абсолютно всіх успішних фільмів. Готовий? В основі будь-якої історії лежить герой або компанія друзів, які мають великий потенціал, гарні амбіції і частіше всього майже недосяжні цілі. Але, не дивлячись на це, вони намагаються. Намагаються їх досягнути, і в них не виходить. Вони зустрічаються з ворогами, з труднощами, складнощами. Але історія не була б гарна, якби на цьому моменті вона закінчувалася. Тому вони вдосконалюються, роблять висновки, навчаються на власних же помилках. І після цього, ти знаєш що, вони досягають цілей, і ми бачимо хеппі-енд. Ми написали купу таких історій. Вони не схожі одне на одного, але ключовий момент у всіх однаковий. Але наше щире бажання закінчити нашу власну історію. Мене звати Артур, і я маю честь представляти свою молоду команду, яка пройшла через вогонь і воду, аби доказати всім, і особливо собі, що молодь і підлітки – це не про втрачене покоління, це не про вітер в голові, а це про палаючі очі і далеко не дитячі амбіції. І зараз ми стоїмо на етапі чогось масштабнішого. Ми за крок до відкриття власної студії, власного простору. Студії, яку ми голими руками більше 2 років перетворювали з сміттєзвалища на чистий лист паперу, на якому ми можемо уявити всі наші незабутні мрії. І саме на цьому моменті історії з'являєшся ти. В тебе тут ключова роль. Ми зараз потребуємо фінансової підтримки. Є будь-яка, навіть мала допомога нам зараз важлива для того, аби завершити нашу історію, дійти до нашого власного хеппі-енду, який ми обіцяємо зі своєї сторони розділити з тобою. Не забувай, що після хеппі-енду завжди йдуть титри. Побачимося з тобою там.